Вітаю садівників на моєму каналі. У нас тринадцяте березня двадцять п'ятого року. Знаходимося в місті Вінниця біля парку Грохольських. Невеличкий такий садок коло хати. Дивіться, тут у нас на шести квадратних метрах росте е, раз, два, три, чотири, п'ять, шість кущів винограда. Ну, на мою думку, тут має бути один кішмиш Юпітер, і цього було б досить. Або якийсь інший гарний сорт розвести на два рукава і отримувати екстра класа ягоду. Тут у нас дві сливки, Анжеліна і ще якась гібридна. От, я їх порізав так, щоб не було сильного перевантаження. Тобто при такій жорсткій обрізці плоди будуть крупні і воно не вмре. От, якщо цю сливку гібридну різати дуже е, так, що жаліти і лишати багато пагонів, вони, звісно, дадуть урожай, ягоди будуть дрібні, пізніше достигнуть і є ризик втратити дерево. Там вже є морозобоїни. І якщо ви бачите, що знизу йде алича з підщепи, це говорить про те, що дерево загибається. Так, тут у нас якась сливка, яка, видно, не отримує хімзахисту і йде поросль шалена. От якщо така шалена поросль йде під щепи аличі, це говорить про те, що е, вже не жилець сливка, що скоро з нею прийдеться, на жаль, попрощатися. Це такі ознаки. От, бачите, йдуть некрози. Ну, мабуть, недостатній догляд. Чому я так роблю висновки? Я бачу, що якщо порослі товщиною з палець не вирізали і поруч маліна, то, мабуть, я недалеко від істини. Переходимо до абрикоса. Ось у нас моніліозний абрикос, з якого я зняв до холери е, сухих муміфікованих плодів. От, як він виглядає? Метра чотири висота. Це вже я його порізав. От, лишив ось мітіолочки, бачите, які достатньо лишив урожая. Якщо від моніліоза власник захистить, то урожая буде достатньо, щоб поїсти. В минулому році він був сильно обрізаний, його гарно омолодили. Тому в цьому році я лишив багато однорічних молодих пагонів з плодовою закладкою. Так, тут смородина, не дивлячись на те, що росте в пирійці, сорт непоганий, здоровий і не заражений практично кліщем. Це рідко таке побачиш. Але недолік, що пирійка. Так, тут талгарська красуня.
Внизу пригнічені гілки погано розвиваються, тому що нестача світла. Нестача світла, тому що поруч двохметровий глухий забор. І тому плодові утворення переважно наверху, ну от на таких молодих одно-двохрічних приростах. От, я в цьому році не різав нічого пилкою, працював тільки сікатором. От тут зробив коридор, щоб можна було залізти в крону і попрацювати наверху. На наступний рік я прогнозую, що оця груба гілка буде викидатися. А тут внизу буде ярус чотирьох скелетних гілок. Ось вони лишаться, ці скелетні гілки. Єдине, що будемо їх переводити в горизонталь. Так, тут якась нещасна сливочка. Чому нещасна? Бачу, що вона не отримає хімзахисту і, мабуть, плодоношення якісно тут не буде. От. Чому вона нещасна? Бачите, пів метра від штамба росте малина. Тобто, якщо малина важливіша, ніж сливка, ну, не знаю, як на мене, мають бути пріоритети або малина, або карликова груша. Ось на айві прищеплена карликова грушка, підщепа тонка, штамб грубий і пішли кольчатки. Говорять про що кольчатки? Що приросту ноль, значить було перевантаження плодами, було перевантаження, і ось побила цикадка. Бачите, такі тріщини, не знаю, чи видно. Зараз спробую показати. Ось тріщинки на корі. Це все цикадка побила цю грушу, бачите? Тобто захиста хімічного майже ноль. Тут знову ж така сама біда. Якась сильно росла яблунька, заглиблена на той світ. Місця щеплення не видно. Порізана була дуже жорстко в минулому році, так ніби тут двадцять п'ять хімобробок. От, ну, лишив максимум плодової деревини, враховуючи то, що хімзахисту майже не буде. Тут кущик ожини, явно загущений, як на мене, тут перебор по пагонам. Має бути трошки менше пагонів. От. І метр від цього куща ожини ми наблюдаємо карликову грушку. Так, притинаємо і притинаємо однорічний. Все, однорічна грушка обрізана. Для чого ми притнули? Щоб активізувався ріст, щоб виростити напівскелетні гілки. А тут перерізали, щоб був один потужний лідер. А тут ми маємо вже плодові утворення. Тобто на цей рік вона має цвісти. Тут теж посаджена грушка. Зараз ми сліганця обріжемо онлайн.
Повтинали, бачите, бічні гілки і прирізали лідер. Не знаю, чи вам видно. Отак, мабуть, буде видно. От, зрізав десь на висоті сімдесят п'ять сантиметрів. Так, цю яблуню я, мабуть, обрізати не буду. Заражена вірусною хворобою, ось і зростання або відьміни мьотли, бачите? Отака картина. Я би таку деревину викинув, і вона росте так, ніби це дичка. Є таке враження, що це взагалі підщепа, бо дуже потужний ріст, і вона мені нагадує сто шосту підщепу, ця яблунька. Так що, мабуть, вона буде викидатися. Якась нещасна сливка тліє, що міг, то зробив, бачите, забор їй не дає світла. Тут у нас вишня, яка стійка до моніліозу, мабуть, мелітопольська десертна або щось подібне. Шикарна крона, грамотно зробив обрізчик в минулому році, викинув одну скелетну гілку з середини. І в цьому році я тут зробив мінімальну корекцію, тобто виглядає вона бомбічно. Убрав гілки, які лягали на забор. Тут дуже багато моніліоза, ось бачите, засохший цвіт. І видно, що не було хімзахисту, ці гілки сохнуть. Монілія, коротше, дала джосу ці вишні. Що я зробив? Повирізав багато хворих гілок, убрав те, що лізе на забор, зробив, щоб крона продувалась, але це все тимчасова міра, мабуть, ця вишня буде викидатися. Так, тут абрикос з морозобойними на штамбі хворий, але цвіт є, не дивлячись на все, тому спробуємо з нього щось зробити. Заберемо суху... Ай! Ай-яй-яй, яка... Які некомфортні відчуття я отримав. Ах, роза вчепилась за ногу мені. Так, тепер що? Ну що, сухе викину, живе лишу, буде то саме, що з тим абрикосом. Переходимо до іншого дерева. Ось десятирічний коматозний персик. О, чому я його називаю коматозним? Тому що, по-перше, морозобойний на штамбі, тече камедь, ось є тріщини, хворіє і накидав він порослі. Бачите, повно порослі кидає підщепа, алича. А якщо дерево кидає аличу підщепу, значить це персик готується вже на концерт до Кобзона. Так, ну не дивлячись на це, я його так поріжу. На плодові ріжки, бачите, коротко поріжу. Лишу отакі сучки заміщення, які нам дадуть і ріст, і, можливо, по кілька плодів. А все, все слабеньке, сухе буде забиратися. Тобто обрізаний персик буде виглядати приблизно отак, як ця гілка. Бачите, все я обрізав одну і другу гілку. Оце вже обрізано. О, ті верхи всі будуть зніматися.
Буду лишати тільки нижні гілки, працювати з нижніми. І коротко пробіжимося далі по ділянці. Що у нас далі? Ще один персик молодий, але без догляду. Чому без догляду? Бачу, ось хвороби. Є прояви хвороб. Ну, різатись він буде жорстко. З цього персика лишиться десь відсотків, мабуть, тридцять. Майже все я познімаю. Різатись буде так, ось, бачите, на перевод обрізали. І з цього стовбура жорстко б'ємо на ріст, щоб ріст активізувався і плодів ми йому лишаємо мінімум. Тобто в цьому році буде мінімальне плодоношення. Буквально пару персиків. Тут непоганий абрикос молодий. Ми його сформуємо чашею, лишимо ці скелетні гілки, цю і цю бічні лишимо, серединку викинемо, зробимо чашу. Поки що він в гарному стані, ось шикарна закладка, багато плодової деревини, тому з цього абрикоса, я думаю, у нас щось вийде. Ой, цей персик вже в кращому стані, підщепа не росте знизу, є молода потужна гілка. Дуже важливо, щоб в персика були молоді потужні гілки знизу. От, чому вона виросла? Тому що в минулому році, бачите, були сильні порізи, активізувався ріст, і це нам дуже добре. Це нам на руку. Бачите, було сильне вкорочення в минулому році, маємо ростові гілки. Тобто в минулому році якийсь обрізчик зробив правильну обрізку, і персик в фазі активного росту був. І це нам на руку. Є що вибирати, море здорової деревини, повноцінної, відносно здорової, і з цього персика можна отримати десь півтора відра шикарних плодів. Так, сливка недоотримує світла, жене мітьолки вгору, тому що поруч хата. От. І слива буде летіти вверх, поки цю хату не обжене. Тільки там вона має змогу достати світла. Так, тут якийсь виноград ще вкритий спанбондом. Треба його розмотати, подивитися, в якому він стані. Що у нас тут? Молоді сливки. Гібридна сливка, типа. Гібрид сливи з китайською, бачите, гібридна якась алича. Це у нас дика грушка. Чітко видно, що це дичка, тут гадалки не ходи. Обріжемо її коротко на пів метра і, можливо, власник захоче щось туди нащепити. Ця молода талгарська красуня. Життя її ще не зіпсувало, сонця в неї достатньо, тобто тут буде лялечка. Є закладка, є молоді гілки, це дерево буде чудове. Ще одна груша.
Теж молода, є молодий приріст. Тут буде шикарно. Молодий приріст ми поріжемо на вкорочення, отак от. Плодові бруньки лишимо максимум, який є. Верх приріжемо, зробимо ажурним, наскільки це можливо. Тут грушка закольчатилась, бачите, багато кольчаток і мало росту. Ростові процеси тільки наверху крони. Що ми зробимо? Низ поріжемо дуже жорстко, отак, щоб активізувати ростові процеси. От. От так от. А верх будемо різати на укорочення. Тут теж коротко повкорачуємо, щоб ріст активізувався по всій кроні. І у нас буде шикарна молода грушка. Тут грамотно порізаний був абрикос. Пішли молоді сильні пагони. В цьому році ми оці горизонтальні лишимо, а оці вертикальні повидаляємо. Бачите? Оце буде видалятися, а оці дві горизонтальні ми лишимо. Тобто є з чим працювати. Багато молодих гілок, серединку викинемо, а низ заберемо, буде чаша. Так, здоровенна яблуня стара. Який недолік, відрізали її знизу всі гілки скелетні, які мали бути першого порядку. Ось одна відрізана, друга, це, звичайно, мінус. Місце цих гілок отут внизу. От. Як можна вийти з цієї ситуації? Ну, поступово викидати вверх, давати доступ сонця всередину крони, нижні гілки прикорачувати і поступово приведемо в порядок. Бачите? Догляд настільки мінімальний, що тут навіть амела поселилася на цьому дереві, паразит. Ось такі. Була б тут хімія, мабуть, амели не було. Тут щось перещеплення. Власнику цей сорт не сподобався, бачите, і двома живцями була зроблена прививочка. Цю прививочку ми, звісно, збережемо. Ну, в принципі, все, що можна зробити висновки з цієї ділянки. Ділянка досить велика, але чомусь втулили багато маліни під плодовими деревами. Я б так, звісно, не робив. Маліну краще садити десь окремим рядком, щоб вона була не під деревами. От. По сонцю, звісно, треба на самі сонячні місця садити культури, які потребують найбільше сонця. Тобто персик, абрикос, виноград, хурма. Оце треба було садити там десь південний е- куток. Вишня можна було б садити десь півночі, невеликі дерева, вони роблять мінімальну тінь.
От. Ну, про недоліки я вам сказав. Пирійка під молодими деревами — це, звісно, великий мінус. Не варто. По хворобам: моніліоз, кокомікоз, клястероспоріоз. Це те, що я бачив на кісточкових. Яблуня, парша, плодова гниль, борошниста роса. Ну, все по феншую. От. І намагайтесь не робити помилок. Бо коли оце ріжеш в цих хащах, бачиш, що дерева не доглянуті і таке враження, що вони ростуть як в лісі. Ну, руки опускаються і працювати не дуже охота з такими деревами. Так що вчіться на чужих помилок, не робіть своїх. Дякую всім за увагу. Миру, добра. Підписуйтесь на канал. Всього доброго вам. До побачення.